Доброго дня, другайці. Точніше, доброго вечора всім. хочу привітати вас із прийдешнім новим роком. Хочу побажати вам всім миру, хочу побажати вам всім величезного-величезного здоров'я, хочу побажати вам кожному любові, любові до другої половинки, до дітей, до батьків. До кожного. Тому що, якщо в нас в серці живе любов, то ми добрі, ми хороші, ми чуйні. Тож бажаю, щоб усе у вас вдалося, те, що не встигли ви зробити в цьому році, щоб обов'язково ви зробили в наступному. Хочу, щоб наші захисники і захисниці обов'язково цього року повернулися додому, живими і здоровими, щоб усе усіх налагодило. Хочу привітати вас, мої дорогесенькі, і побажати вам всього-всього самого найкращого, з цього, чого ви самі собі побажаєте. Хай це банально, але це дійсно так, адже ви кожен і кожна краще знаєте, що вам потрібно. Отже, я бажаю вам, щоб у вашій родині була злагода, було здоров'я, був мир, мир на всій нашій Україні. Щоб ми не переживали за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей. І щоб усе в нас, у всіх було гаразд, у кожного українця і україночки. Вітаю вас, мої любі, всього вам найкращого, з Новим роком!